Чуєш, брат, а може ти знаєш, є в нас в місті якась контора, якась компанія чи фірма, чи може якийсь підприємець? Ну, коротше, хтось, хто може приїхати і доїсти то олів'є. Бо цього року знов, курва, зробили тазік, і вже ніхто не хоче, нікому не лізе, а ще більше половини є. Стоїть на балконі, тільки, курва, горобці прилітають і головою об стекло б'ються, бо так то олів'є хочуть.
Так що ти менше думай, понімаєш? Бо тебе зажене до гробу, бля. За... Випила, з'їла, закурила.
Кожного дядька є такий в родині сто відсотків, який говорить: такий бардак в країні робиться, зробили б мене президентом, я би навів би порядок. Я думаю, дядя Славік, позавчора от степлера з роботи спіздив. Порядок він навів би. На балконі наведи порядок, третій день попугая не можемо знайти, блін.
To the T, T, Y, P. Okay, ladies, now let's get information.
Уже я до цього зараз не готова.
Хочу справжнього новорічного дива. Еммануель? Бонжур, Владимир. Перед Новим роком треба забути старі образи. Тому... Що це, Еммануель? Ключі від камери. Я домовився, що після трибуналу ти будеш сидіти у французькій в'язниці, якщо доживеш. Дякую. А то я боявся, що мене посадять в Росії, завербують до вагнерівців, і я згнию десь в Україні. Звучить як новорічне побажання Зеленського. Я зайду? Я і забув, як у тебе гарно. А наш тобі дві ялинки? А, так це не ялинка, це стілець. Так я уявляю себе зіркою. Mm. Присядем? Пригощайся. Це картопля фарширована дерунами. Так деруни роблять з картоплі. Виходить, це просто картопля. Сука, як в цього Лукашенка виходить так красиво мені вуха сцяти? До речі, про їжу. Приніс тобі салат. Цезар. Цезар. Прийшов, побачив, переміг. Путін прийшов, получив пизди, тактично відступив. Ну що, вип'ємо за російську армію, не цокаючись. З Новим роком. А я ж досі люблю тебе, Владимир. Я заради тебе на все готовий. І я заради себе на все готовий. Ти вмовиш Європу і Америку не постачати Україні зброю? Для чого, Владимир? Якщо не буде зброї, вони вас палками запиздують. Нормально озброєній армії і програвати не так соромно. Та блядь, чого все так, Еммануель, скажи, чого? Цей рік мав стати моїм тріумфом. Я мріяв, що про мене будуть писати в підручниках з історії, а не на заборах. І багато, а не два слова через тире. Ти будеш в підручниках з історії поряд з Гітлером. Та в Гітлера спочатку хоча б щось виходило, а я з першого дня проїбався. Ти Дивовижна людина, Владімір. Схоже, я єдиний в цілому світі, хто по-справжньому тебе любить. Але навіть я хочу, щоб ти пошвидше загнувся. Ти знову йдеш? Ну для чого? Я ж знаю, що потім ти все одно повернешся. Я повернусь. Але тоді, коли твій бункер буде вже не так глибоко, і кімнатка буде тіснувата. Ця казочка затягнулась і має закінчитись. Прощай. Еммануель залишив свій черевичок. Так от про яку казку він казав! Попелюшка! А я принц, який знайде свою принцесу в Парижі. Стоп. У Еммануеля ніби більший розмір ноги. Лавандовим зволожуючим кремом не пахне. Це не його черевичок. Це черевичок Зеленського. Ну, навряд чи він мені будильник подарував.
Це найпрекрасніше, що я бачив у своєму житті.
Дякую, коханий.
Я не про тебе.
Дякую.
Добрий день.
Добре. Добре.
А скільки коштує машину помити?
А я не знаю, це моя машина.
Ваша?
Да, я сам мою.
А скільки коштує машина?
п'ятдесят тисяч.
А можна з вами познайомитись?
Що ти робиш?
Що це падає таке? Конфеточку, що хочу. Конфеточку. А нема конфеточки тут? А я знаю, де є. М. Пожди, все, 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 закриваю рот. І тебе теж. Дякую. Дякую.
You know, you just need to relax and stop overreacting.
Murdered this man.
Yes.
You tortured him.
Of course.
А ти без ніхуя приїхав?
Без ніхуя приїхав.
Ой, Саша.
Короче, кум прийшов засівати, блін, точно, падла, диви, зараз насипить мені в хаті. Чо прийшов? А, сію, засівання, з Новим роком вас вітаю, щоб розложиться, пшениця, там всяка. Ай, може на той рік дождати. Ох ти гамно, блін.
Льоха, ну ти гониш.
Кажуть, що е, чим більша машина, тим менший пісюн. Я купив собі недавно самокат.
Цигали-мигали.
Ой, подиви, яка красуня в нас вийшла гарна.
Ага, як півгодини тому, то йоб твою мать, да не туди вішаєш, да не так ставиш.
То правильно. А якби я не сварилася, то що, то подиви, який результат шикарний, а?
Жінка сказала: попробуй напитися до дванадцятої.
З двадцять другої до четвертої ранку найбільш якісний сон. Я зараз ляжу і в п'ять тридцять вже на кухні снідати буду. Добраніч. От що краще, гомілка чи четвертина? В гомілці більше м'яса? Напевно, більше. На відсотків двадцять. Але четвертина звучить прикольно. Четвертина, як четвертувати. А, ні, не дуже й прикольно. Гомілка легше в приготуванні. І їсти її легше. Взяв собі за кісточку і їсиш. Ну все, треба спати. Що? Я ж тобі казав, що в п'ять тридцять спати не буду.